Планета кіно це щось. Що в бісосталося. Зачиняємось, кому ще поостаннє. Давай знову до тебе Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. Ти мені скажи, у нас з тобою серйозно. А для тебе серйозно це як? От молодь. Тож не у під'їзді. Вибачте, міскіті. Опа! Братуха, я твою житуха. Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів, а я собак. Чуєш, Чи у удома? А хто питає? Зайду, гляну. акуратно, у мене ж буток. Хто це за так? Ла -пістола. Або я отримаю що хочу, або з тобою. Говоритиме він. Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. Якого ти херачиш, у пиху коза! Якого ти втягну мене в цю фігню? Вітаю в Нарнії. в нарні. Скільки ж тут? Чотири ля oh, чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, пуерториканець і юдеї. <звук> чого ти чого? Доброго, Доброго здоров'я. Здоров а що буде зі мною, Тобі хана. Те, чого ти боїшся і від чого тікаєш, все одно нас дожене. Раджу пристебнутись. Що бляха відбувається. Або ми йдемо далі, або розходимось. Не розходимось. <плес> Доведи, що ти з тих, хто здатен розребти своє лайно. Я все владнаю. <плес> Я так розумію, ти не єврей. Їж, сухоребрий. Їж бо образиться. <плес> ти мені подобаєшся. Шура, <плес>